Уявіть собі мотоцикл, який не мав би права існувати. Один циліндр, понад літр робочого об'єму, так званий самосуперчарджинг, двигун, що поєднує в собі два такти і чотири, але не є ні тим, ні іншим. 150 кінських сил на 6000 обертів. І все це не з заводу, не з дослідницького центру, не за мільйонні інвестиції. Цей мотоцикл створений у звичайному гаражі на верстаті, якому 115 років, людиною, яка вдень працює інженером-фрілансером, а вночі реалізує мрію, що народилася у маренні від холоду, болю і горілки в Казахстані. Це історія Джона Елвуда, і це один із найбільш унікальних мотоциклетних двигунів, які коли-небудь створювала одна людина, та й в принципі. У світі мотоспорту та інженерії ми звикли до гучних імен, заводських команд і нескінченних бюджетів, але іноді справжні прориви з'являються там, де їх найменше очікуєш. Джон Елвуд – нетиповий герой мотоспорту. Він не народився в гоночній команді і не мав доступу до заводських ресурсів. Він народився у 62-му році в невеликому містечку Фростерлі на півночі Англії. У 26 років, навчаючись заочно, він здобуває ступінь з фізичної електроніки. Потім був короткий період у Південній Африці, а згодом переїзд до Швеції, де він живе й досі у Стокгольмі. За фахом Джон – інженер з електрики та вимірювальних систем. Він працює фрілансером, часто за кордоном. Він сім'янин, батько чотирьох дітей, без спонсорів, без інвесторів, без зовнішньої фінансової підтримки. Але з ідеєю, яка не давала йому спокою майже 30 років. 1994 рік, Казахстан, екстремальний холод, хронічний зубний біль, сумнівна радянська стоматологія і, за словами самого Елвуда, лікувальна горілка. Саме в такому стані він прокинувся одного ранку з чітким баченням нового типу двигуна. Сам Джон не приховує, що тоді це виглядало радше як марення, ніж технічне завдання, але інженерний розум має дивну властивість. Навіть у найгірших умовах він продовжує аналізувати, комбінувати і шукати нестандартні рішення. Ідея, що з'явилася того ранку, була настільки чіткою, що він зрозумів, рано чи пізно мусить спробувати втілити її в реальність. Це не мав би бути ні двотактний, ні чотиритактний мотор у класичному розумінні. Це мав бути гібрид, двигун, який працює за чотиритактним циклом, але використовує принципи двотактної продувки та наповнення. Суть ідеї полягала в тому, що двигун працює за стандартною схемою впуск, стиснення, згоряння, випуск, але повітря для впуску прокачується через картер, як у двотактному моторі. Картер обладнаний клапанами-пелюстками. Одні впускають повітря з атмосфери, інші передають його до впуску через ресивер. Фокус у тому, що за один цикл відкриття впускного клапана поршень двічі прокачує повітря в картер. Таким чином створюється ефект самосуперчарджингу, тобто двигун надуває себе сам, без турбіни, без компресора, лише за рахунок геометрії й логіки циклу.
Och John Elwood är tillbaka. Jag måste nu. Nu är det så att jag ser att han kör som en riktig gammal MC-åkare med hela kroppen. Han växlar med axelpartiet. Man ser hur hela cykeln gungar till.
Подібні ідеї з'являлися і раніше в історії моторобудування, але майже завжди залишалися на рівні експериментів або прототипів. Елвуд же пішов іншим шляхом. Він не просто аналізував теорію, а наполегливо перевіряв її на практиці, приймаючи всі ризики, витрати й помилки, які неминучі на цьому шляху. Так, у цієї схеми є втрати, так, вона складніша за класичний атмосферний двигун, але головне, вона працює. І Джон Елвуд не просто придумав цю ідею, він втілив її у металі. Повернувшись додому, він купує старий 499-кубовий чотиритактний двигун Godden Speedway за 80 фунтів. У вільний час протягом 3 місяців він перетворює його на гібрид, використовуючи ножівку, дриль, напилок, гумові шланги і клапани від Yamaha RD350. Результати стендових випробувань виявились красномовними. У стандартному вигляді двигун видавав 25,7 кінських сили, у гібридному режимі 30 кінських сил. Приріст склав майже 17%. Пізніше із збільшеними клапанами вдалося отримати ще більший приріст потужності, але ще важливішими за сухі цифри була поведінка мотора. Він рівно набирав оберти, стабільно тримав навантаження і демонстрував характер, якого важко очікувати від настільки радикально переробленої конструкції. Саме тоді Елвуд зрозумів, що ця ідея має майбутнє, нехай і непросте. Елвуд не зупинився на лабораторних тестах, він побудував раму і вивів мотоцикл на трасу. Через обмеження в Швеції він почав з драг-рейсингу, де його байк виглядав так, ніби його щойно витягли із старого сараю. Потім були перегони супермоно з димом, поломками, імпровізованим ремонтом і стабільно останніми місцями. Але двигун завжди доїжджав до фінішу. З 2009 року Елвуд почав брати участь у швидких заїздах на замерзлому озері, шведському аналогу Бонневілю. Там його гібрид встановив рекорди у своєму класі, досягаючи понад 150 км на годину, попри складні умови. У 2007 році Джон вирішив, що настав час створити власний двигун з нуля. Так народився проект одноциліндрового гібридного мотора об'ємом 1173 кубічних сантиметри. Це не високообертовий агрегат, а слагер – двигун, який розрахований на величезний крутний момент і роботу в діапазоні 5-6 тисяч обертів. Цей двигун став підсумком усього досвіду, накопиченого за попередні роки. У ньому не було випадкових рішень, кожен міліметр, кожен вузол і кожен компроміс були результатом реальних випробувань, помилок і висновків, зроблених на трасі, на стенді й у гаражі. Очікувана потужність близько 150 кінських сил на паливі Е85, з потенціалом у рази вище при використанні екзотичних сумішей. Картер товщиною 40 мм, болти діаметром 16 мм, 4 підшипники колінвала. Усе зроблено з запасом міцності. Колінвал Джон виготовляє власноруч на верстаті Лебонд, якому понад 100 років, і який він купив за 250 фунтів.
Головка двигуна відливається у власній міні-ливарні з переплавлених автомобільних дисків. Поршень і шатун від CP Carrillo – це не кустарщина, а справжня інженерія, доведена до фанатизму. Не обійшлося й без поразок. Перший запуск у 2019 році завершився через 15 секунд знищеним ущільненням ротаційного клапана. Після кількох невдалих спроб Елвуд змінює концепцію і переходить на іншу схему, витрачаючи ще півроку роботи. Попри це, проект живе. Попереду стендові випробування, перегони супермоно, заїзди на льоду, експерименти зі снігоходом і, можливо, колись Бонневіль. Як каже сам Джон Елвуд, у мріях можливо все, у реальності не все здійснюється, але з хорошими друзями шлях завжди вартий того. У світі, де мотоцикли створюють алгоритми, а інженерія вимірюється бюджетами, ця історія звучить майже як анахронізм. Один чоловік, один гараж і один двигун, який не мав би права існувати. І, можливо, саме тому він такий важливий, бо іноді справжній прогрес народжується не в лабораторіях, а в уяві людини, яка просто не змогла перестати думати, а що якщо?